Всім привіт, друзі! Ось така ніч на дворі. Я прийшов до квіточки, подивись, що кривиці не народжують. Ось. А тут у нас ось ножка почала гніздо будувати. Ви видите, як вона зараз вийде. Отут я її положу, забралось чуть-чуть. Все. Бабка у нас ось тут не народжує. Ось. Показувала вам. Вона тут риє ямку. Обернулася, зараз вона вилізе. І ви увидите все самі на самі очі. Вон вона вилізла ось. І ось таке збирає. Видите? Ось. Збирає. Вона теж вагітна. Все-таки це правда, вона вагітна. І я це доказав. Ось. Ви дивіться, який пушок. Зібрала ось. Ось такого. Скоро в нас буде поповнення, тому ставте лайки, підписуйтесь, слідкуйте за каналом. У нас буде поповнення. Ось так. Видите, ось. Все, зараз я ще приношу отави і надіюся, що вона так і приведе. Ось. А носить вона ось сюди в маточник. Ось ви тут нічого, а тут видите ямка ось. Ось. Зараз принесу я отавки. І все. Ось так. Ось чого у нас новини на фермі. Все, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.